Добрий ранок. Це ранок на Дніпрі, і сьогодні я хочу зачитати уривок з Матвія 5 розділ «Проповідь на горі». Коли Ісус побачив натовп, то зійшов на гору. Сівши на землю, Він почав навчати людей, та учні теж його оточили. Благословенні Богом духи, вбогі духом, бо Царство Боже належить їм. Благословенні засмучені, бо Бог утішить їх. Благословенні смиренні, бо вони успадкують землю, обіцяну Господом. Благословенні голодні та спраглі до справедливості, бо Бог задовольнить їхню потребу. Благословенні милосердні, бо вони зазнають милосердя від Бога. Благословенні чисті серцем, бо вони побачать Бога. Благословенні миротворці, бо вони будуть названі дітьми Божими. Благословенні переслідувані за праведність, бо їм належить Царство Небесне. Благословенні ви, коли вас скривджують і переслідують, і облудно зводять наклепи на вас, тому що ви мої послідовники. Радійте, веселіться, бо на вас чекає велика нагорода на небесах. Так, люди переслідували і всіх пророків, які жили до вас. Ось такі слова залишив нам Ісус Христос на сторінках Священного Писання. І хотілося б, щоб сьогоднішній день ми з вами присвятили саме тому, щоб аналізувати своє серце, аналізувати свої стосунки, роздумувати над тим, чи є я благословенним, чи благословенною, да? Чи є моє життя відображенням того, що пише Святе Писання, і того, що очікує від кожного з нас Господь. Чи є наше життя не просто, знаєте, відображенням, а нашим реальним внутрішнім всесвітом, де ми, знаєте, важливо не тільки називатися, да, а бути. І коли ми читаємо цю проповідь Ісуса Христа, багато разів саме слово «благословення» використовується, але використовується в яких випробуваннях. І цих випробувань може бути багато, кожного дня багато цих викликів. І питання в тому, що з нами відбувається всередині. Да? Я б хотіла, щоб ми молилися і аналізували свій стан, аналізували своє серце. Чи можу я навіть сама себе назвати благословенною? Чи проходжу я виклики чи іспити життя, які є на сьогоднішній день, так, як очікує від мене Господь, і так, як буде правильно для мене, так, як буде благословенно для мене. І чи буду я не тільки називатися, а справді буду благословенною людиною у Бозі.
Інколи можемо очікувати чогось від суспільства, від навколишнього всесвіту, а насправді все відбувається всередині нас і в тому, які наші стосунки з Богом. Тому я закликаю схилити наші голови і молитися саме про те, щоб наше благословення, воно не залежало від того, що відбувається навколо, а щоб воно залежало від того, що відбувається з нами всередині і в наших стосунках з ним, зі Святим Отцем. Господь, я дякую Тобі за дар вічного життя, я дякую за те, що ми можемо приходити до Тебе, я дякую за те, що ми можемо говорити з Тобою і аналізувати. Я дякую за те, що Ти приймаєш нас, не дивлячись на наші помилки, на наші падіння, Господь, на наші якісь розчарування, можливо, якийсь ропот, Господь, негодування, але Ти завжди чуєш, Ти завжди підтримуєш, Ти завжди надихаєш, Господь, завжди нагадуєш про те, що ці періоди, ці моменти, Ти завжди є поруч, Ти ніколи нас не залишиш. Я дякую, Господь, за те, що ось ці благословення, вони йдуть поруч з нашими випробуваннями, і з цими благословеннями поруч завжди йдеш Ти. В будь-якому образі, образі батька, образі друга, образі священника, Господь. В Тебе багато імен, багато, Господь, твоїх проєктів, того, як Ти проявляєшся в житті людині. Але я дякую, Господь, за те, що Ти є. Я дякую за те, що сьогоднішній день ми ще один день можемо присвятити глибокому аналізу стосунків з тобою, стосунків з самим собою і з людьми, які нас оточують. І все це перевернути не тільки силою розуму, силою духа, силою любові Твоєї, Господь, на благо як собі, так і іншим. І все ж таки не просто прийти в царство, да, Твоє, а бути ще й нагородженими там. Я дякую Тобі за все це. Амінь.